Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Ви потрапили на канал My Knitted Cat, з вами Ганна. І сьогодні четвер, 7 березня. Я хочу поділитися результатом своєї участі у проєкті «Шалений тиждень стартів», організатором якого є чудова жінка Олена Буганова. І що ж я на момент четверга зробила? Ось почнемо з понеділкового мого процесу. Так, це шкарпетки для військових ЗСУ. І я хочу показати, що перша шкарпетка в мене вже почалась відв'язуватися п'ятка. В понеділок було трошки менше, так я трошки ще підв'язала. Ось така шкарпеточка виходить, простенька, резиночка 2х2 та лицева гладь. Це пряжа-мотанка з Аврори, а це сіверяночка Еко. Поєднання таких ниточок, ну, хлопці, подобається їм такий склад. Так, це процес був понеділок. А у вівторок я розпочала шкарпетки теж для воїнів ЗСУ. У мене холявочка тут відв'язана зараз. Ще я хочу трошки її довшу зробити. Це для хлопців, які мають з судинами проблеми. Тут резиночки я нав'язала резиночку, тут йдуть 4 виворотних ряди, 4 лицьових. Так, це пряжа з залишків виробництва. За товщиною це, я б сказала, 420 метрів на 100 грамів. Я її так довгенько розбирала, тому що замовила пасми 1,5 кілограми, там довелося розплутувати нитку, але я ще їх не прала пряжу, і я От зараз, коли розпускала, її намотувала на клубочки, то вона така, ну, як пропитана от бобінна пряжа. Зараз в'яжу, мені приємно її в'язати. Я так розумію, що вона чимось пропитана, бо коли я відкрила пакет, такий був специфічний хімічний запах, зараз він вже вивітрився, бо я вже з нею граюся доволі довго. Ну, з-за того, що були холоди, зима, було холодно, і я потрошки-потрішки її розмотувала, все ж таки більше часу я приділяла саме створенню шкарпеток, а не підготовки пряжі. От у нас зараз сезон закінчується, ще трошки-трошки холодно буде, потім все ж таки прийде тепло, шкарпетки хлопцям будуть не потрібні, і я тоді вже достану свої всі запаси, якихось там і сукні мені давали в'язані. І буду розпускати, вже готувати пряжу на наступний сезон. Дуже хочу, щоб вона знадобилася вже. Так приїхали, сказали: Ганна, я повернувся, але я так хочу теплі шкарпетки на зиму, <laughs> щоб мені зв'язали. І все, і залишилося вже вдома, що все це закінчилося. Ось. Так що отакий процес у мене вівторка. Так, чим далі в ліс, тим менше дрів. Тому що я розпочала вчора шкарпеточку на шпицях номер 3. Це пряжа вівчарі. Слухайте, колір, вона така, ну, такі якісь білі залисини в неї, не однотонна фарбована пряжа. Але я в'яжу, ну, перед цим я в'язала каву з молоком, вони такі були, моточок був грубіша пряжа, це фіолетовий, він м'якіший. Але ну, поколюється все одно. Це вовна, хоч пишуть шкарпеткова пряжа, це українська вовна, вона поколюється. І дуже багато сміття було у каві з молоком. І прямо я витягала шматки соломи. Ви знаєте, ця ниточка, вона зовсім інша. Немає такого кількості. Ну, я, в принципі, мало що прив'язала, але немає соломи, мені одна соломинка зустрілася, бо там було в тому мотку доволі багатько соломи. Ось, ну, теж у мене щось такий якийсь місяць шкарпеток резинкою 2х2 та лицевою гладдю, але тут не просто лицева гладдю, тут я трошки, зараз покажу, щоб було видно, 4 петельки роблю виворітних, тому що я в Аврорі щось так, я дуже так полюбила заходити в цю крамницю. Я в Аврорі купила накануні Дня Святого Валентина серденька. Такий пакетик з сердечками, і я так розумію, що це буде шкарпетка із шнурівочкою, яка буде закінчуватися оцими серденьками. Тобто у в'язці це дуже просто, але оформляти я її буду таким чином. Тут вам передається більш в синій, але це такий суто фіолетовий колір. А цікаво, такі от біленькі є проплішини, біленькі, але вони такого шарму надають ці шкарпетці. Ну, я дивлюся, рівненько так лягають ниточка. Мені подобається. Ну, я фанат Сіверяночка Еко та вівчарі. Ну, дай Боже, колись дійду до Ярослава. Щось, коли я хотіла його закупити для шкарпеток, я не знайшла того, що мені було б до вподоби. А тепер, коли в мене кладовка лусне від пряжі, я її знаходжу, але тримаю свої руки, <laughs> щоб вони не нажали кнопку купити, бо треба вив'язувати, бо цей мій хомяк скоро лусне. Так. І сьогоднішній процес, ну це взагалі позорище, але ну, дуже замало я зв'язала, тому що ну, це двічка спиці, я вже виправдовуватись починаю, це двічка спиці. Пряжа, зараз пригадаю, Alize Superwash 7440 номер, коричнева вона. Ось я розпочала, значить, це я мамі в'язала шкарпетки, я їх коли беру, вони такі у воді, ця пряжа, вона така ніжна, м'яка. Але в мене залишилося ще два отакі залишки, бо я брала мамі в дві нитки, в'язала шкарпетки, вона в мене хвора на цукровий діабет і ноги погано кровообіг на ногах працює, вона може навіть у травні ходити в теплих шкарпетках. Тому їй я зв'язала, ну, різні в'яжу зараз, але це були у дві ниточки. Тому я брала два моточки, щоб тягнути, ну, підібрати секції, тягнути ниточку собі з двох моточків. От залишилось тепер два таких залишки. Значить, що я хочу зробити? Я хочу зробити укорочену шкарпетку. Я у грудні чи листопаді чоловікові в'язала шкарпетки, укорочені в ботинки, ну, на мороз. Це я теж мерзлячка, він у мене людина така, що в теплі шкарпетки він вдягає, коли вже не топлять, в квартирі чуть не плюс 10. Ось, і я хочу повторити, це в нього було сірий колір, в мене будуть такі коричневі відтінки. Я хочу повторити холявочку резиночку 2 на 2, таку, ну, середню, я не скажу, щоб зовсім. Це ще не готова холявка, я ще буду її дов'язувати, приміряти на себе. Це буде середня шкарпетка. І потім вже лицьова гладь буде в мене по стопі йти. Ну, п'яточку свою улюблену класичну я буду використовувати. Чомусь я так не дуже бумеранг. Мені подобається, що це цільна шкарпетка виходить, не треба ховати залишки ниточок, хвостики. Але ну, все ж таки я хочу такі в мене є високі кросівки, які можна вдягати. Ну, от можна буде вже градусів на 12 вдягати. І думаю, що мені буде дуже зручно в таких шкарпетках, ще таких тепленьких, бо я теж ноги в мене мерзлякуваті виходять. На сьогодні це всі новини. Буду працювати далі. Завтра я буду розпочинати светрик. Трошки подробиці вже, дай Боже, завтра підключусь, у завтрашньому підключенні будуть, тому що там я дуже багато думала, розмірковувала, як робити, в'язала зразочок, там буде ажурний візерунок. Завтра більш, або в суботу вже чи неділю, розкажу більш детально про цей светр. І я вже хочу, щоб розпочати спинку, щоб вже було видно, що робота розпочалася, та допоможе мені магічний кубик його просування. На сьогодні всі новини. З вами була Ганна, канал My Knitted Cat. Будь ласка, залишайте вподобайки, коментарі. Я дуже Люблю їх продивлятися, відповідати. До нових зустрічей. Побачимося на моєму каналі. До побачення. Знову вітаю всіх. Це моє друге підключення. Склалося так, що я, чесно, хотіла кожного дня підключатися, але таке якийсь мене настрій мені такий, я ще пов'яжу, ні, я ще пов'яжу, я ще це пов'яжу, потім показувати буду. Ну, в результаті у неділю, зараз неділя, я підключаюся і вже буду звітувати про те, що я тут наробила за цілий тиждень, що я настартувала. Сьогодні була така сонячна погода, дуже тепла. Я вже так квіточки поставила у кадр, тому що вже хочеться якогось тепла, весни, миру, добра, щоб вже ми жили спокійним життям. Так, і сьогодні я розповім про всі 5 процесів, які я розпочала. Всі вони в мене розпочалися, всі на різній стадії. Хоча, якщо брати шкарпетки, приблизно в однаковій стадії. Це в мене перед вами шкарпетки понеділка. І я майже дов'язала шкарпетку. Це для воїнів. Ось така шкарпеточка, резиночка 2х2 і просто лицьова гладь. Так мені якось впало в серце поєднання сірого та якогось такого сіро-джинсового кольорів. Це, до речі, Аврора, з Аврори пряжа мотанка. У мене сьогодні, я так розумію, буде трошки руліть Аврора, <laughs> тому що ще це не перший матеріал, перший, але не останній матеріал, який я вам покажу з Аврори. Так, ну такі шкарпеточки в мене виходять. Теплесенькі, бо там вовна. Так, це перший процес. Що стосується другого процесу, то я нарешті розібралася зі своєю пряжею, яку я купувала різаними пасмами, це залишки виробництва. І теж я хочу зробити шкарпетки для воїна ЗСУ. Це для людини, яка Має проблеми із судинами. Резинки тут я не робила. На дотик у виробі ця пряжа схожа на Alize Comfort Socks. Я її буду обов'язково прати, тому що при розбиранні цих пасм було дуже багато різного сміття, як пил. Ось так, вибачте, це в мене вже загубилася спиця. Ось і першу шкарпетку в'яжу, я її зв'язала ось десь до середини стопи. І бачите, я в'яжу у дві ниточки, і в мене на зворотньому боці виходять, я не роблю вузлики, я переплітаю нитки. Ось, по дві петлі переплетаю. Ну, вони такі от кінчики сторчать, але просто я буду їх сидіти і довго заправляти. Але на дотик дуже так бюджетно і приємна пряжа. Так, це в мене процес вівторка. У середу я розпочала, як не нудно, знову шкарпетки. Це шкарпетки з пряжі Вівчарі, це пряжа українського виробника. Я їх в'яжу для своєї сторінки в Інстаграм, але якщо вони не продадуться, то я їх буду носити. Значить, я тут вив'язала холявочку і майже зв'язала п'ятку. Особливості цих шкарпеток, так, це теж резинка 2 на 2, тому що вівчарі іншу не держать. Так, і що я робила? Я збоку зробила 4 лицьові петельки, тому що в мене є... Ой, лицьові, вибачте, виворотні. Тому що в мене є ось такі, я якось, ну, от буває натхнення, пішов, щось сподобалось, купив. Да? І оці от такі намистинки для дитячого, я так розумію, для дитячої творчості, вони в мене знайдуть застосування. Оці такі бускові, я їх на шнурочках, я потім виплету, або я зроблю косичку гачком, або якось по-іншому подивлюся, що можна зробити, і я начепляю ці, ну, я сподіваюся, нитка влізе, а там будемо вже мудрувати. Тобто я собі, як завжди, зробила такий творчий пошук самостійно, і будемо ми з такими працювати. Тобто тут будуть шнурівочка, і тут будуть зав'язуватися шкарпеточки, або можна буде просто зашити їх.
Ось на такі от будуть шнурочки з такими серденьками. Така думка в мене спала. Мені в голову впала, щоб я зробила. Так. Ну, я сподіваюся, в квітні цей процес закінчиться, тому що четвертий мій проєкт — це знову шкарпетки. Так, зараз. Алізе. Зараз пригадаю, це така пряжа вже не цього року. Alize Superwash. Це Alize Superwash. Я, значить, дивилася, вона ця, колір цей є у крамниці Candy Yarn на сайті в них. І вони його нумерують як 7840. Ну, так, вона камера не передає, ну, такий, передає цей колір, але коли на неї падає пряме сонце, ну, там трошки змінюється, він такий більш жіночий стає, мені подобається. Так, це я, як працівник у старовинній будівлі, який вже, мабуть, вимкнули опалення на вихідні, бо тепло. У кросівки в'яжу собі шкарпеточки. Спиці, дівчата, що ти міряла? Це 1,5 міліметри. Я розумію, що це дуже довго, але мені так лицьову гладь подобається на них в'язати, і не тільки лицьову гладь. Ну, лицьова гладь на них — це взагалі якийсь такий нірвана. Ти впадаєш просто в нірвану і в'яжеш, в'яжеш. Так, такі шкарпетки, резинка 2 на 2. У мене березень йде під гаслом резинка 2 на 2. Ну, вона дійсно така пружна в цих шкарпетках теж дуже подобається. Тобто я вже вив'язала п'ятку і йду на стопу, вже вийшла потрошки, зробила клин підйому і все. Буду їхати тепер далі зі своїми такими шкарпетками і далі плести. Ну і нарешті моя шкарпеткова хвороба поки що закінчилася на момент березня. Я не кажу, що цього не буде в квітні. Я не знаю, що буде в квітні. Так, я розпочала светрик. Светрик цей із пряжі Картопи Мармарис. Я її купувала років 15 тому в Миколаєві. І ця пряжа була на розпродажі.
Тобто тоді вже вона, я так розумію, або не пішла, або вже давно лежала. Просто її, може, з виробництва зняли. Випраний такий в мене зразочок. Я подивилася на його ось початок і зрозуміла, що, як на мене, то не треба робити ніяких гумок, нічого. Я просто буду в'язати. Я подивлюся єдине, вже коли буде готова робота, як мені вчинити, може, я обв'яжу гачечком, може, я обв'яжу стовпчиком без накиду, або іншим якимось, або радшим шагом. Щось таке придумаю. Я подивлюся. Тому що поки що це початок, значить, я в'яжу такий, щоб він був светрик при мені. Мабуть, буде, ну, як на мою фігуру, це буде светрик під брюки, і він буде до кінця бедра. Тобто він буде попу мені прикривати. Ось, зараз покажу, що ж я тут уже наваяла. Так. І я роблю плюс 5, ну, свій обсяг, об'єм плюс 5 см на спинку, плюс 5 см наперед. Тобто, щоб він не був такий при мені, при мені зовсім. Так, як вас показати, що виходить. Ну, у мене десь 48-50 розмір, тому <clears throat> сама винна, працюємо і працюємо. Треба менше їсти, більше працювати. Так, отакий. Така в мене. Ну, я зі спинки, це буде зшивний виріб. Я ще, ну, не наважилась я робити реглан з нього. Ось, я на просторах інтернету знайшла візерунок. У мене він, мабуть, рік, якщо не два, лежав ну, збережений у моїй папці, і я зрозуміла, що з цими нитками треба щось вирішувати, тому що 15 років моль не добралася, але вже, ну, треба з ними розбиратися. З цими нитками якось мені впав у око цей візерунок. Він, ну, для тих, хто з накидом працює, там накид дві разом, тобто ніяких там, ну, ніяких там особливостей немає. Ну, єдине, що дві разом вправо, дві разом вліво. Ну, це теж я не думаю, що для людини, яка <laughs> наважилась у Оленчиних проєктах, В'яжемо українською брати участь, це якась суперпроблема. Це все швидко розбирається. І хочу сказати, що у моєму першому відео на моєму каналі, в якому я розбираю свої матеріали, як я буду стартувати, чим я буду стартувати, там я прямо вставила на весь екран картинку із візерунком. Тому можна пройти, там таке невеличке 6-7 хвилинне відео, можна пошукати цей кадр, якщо цікаво, ну, щоб не на просторах інтернету не дуже мандрувати. Кому цікаво, будь ласка, проходьте, дивіться. Ось. Це всі мої старти. Я буду брати участь у магічному кубику. Це буде мій дебют. Я довго наважувалась. Але коли я подивилася кількість власних недов'язів і зрозуміла, що мені ще для матусі треба зв'язати два вироби на літо, то я зрозуміла, що наступні старти будуть, і магічний кубик в мене теж цього місяця буде, бо треба йти далі, не зупинятися, поки ми живемо, ми повинні рухатись далі в своїх справах, тому що за нас ніхто нічого робити не буде. Це наша власна ініціатива, тим паче творчість нам за нас її ніхто не зробить. Творчі всі процеси наші ніхто не завершить. Тому я беру участь, дебютую у магічному кубику і буду знімати відео, що ж я буду туди брати, які 6 процесів. І ці 6 процесів, вони не зовсім будуть співпадати з тими процесами, які я розпочала. Бо дещо я ще залишу тиждень вільної людини, потім зроблю так, щоб і у тижні визволення в мене було так, якнайбільше процесів. Бо мої розпочаті роботи вже починають виходити з-під контролю. Дуже вдячна буду вподобайкам, коментарям. Бажаю мирного неба, бажаю плідної праці, праці з задоволенням, з настроєм, з натхненням. Побачимося в наступних відео. До побачення!